Дивіться, хотів би відразу тоді почати з відповіді на ваше питання. Що випадає в спині? Якщо щось випадає, то що? Питання дилетанта. Не посміхаємося, нічого, це, звичайно, нормальне питання, яке може задати людина, в якої колись боліла спина, тому що кожного там возили до якогось діда чи баби, вона щось вправляла, розказувала, що от у тебе там випав міжхребцевий диск кудись. Ну, як взагалі думають люди без освіти. Освіта має бути хоча б шкільна і хоча б базова, сама проста. Думають, що оці міжхребцеві диски, які от стоять в кожної людини, кудись вони випадають. Частіше випадають десь в пространство живота або таза, або в пространство, ну, ще кудись. Краще задати це питання такій людині, яка це все робить. І вони за допомогою маніпуляцій певних їх вставляють, вправляють, і вам стає краще. А більшість каже, що мені ще й хватило на год, там, чи хватило на два. Пояснюю, дуже просто. Я не буду виправдовувати ту людину, яка приїхала. То, що вона приїхала до людини по рекомендації своєї близької чи знайомого, чи ще когось. Да? Далі ваше здоров'я в ваших руках. Ваша відповідальність за власне здоров'я, вона лежить в ваших руках. Та людина, яка виконує ті чи інші маніпуляції, вона керується власною картиною світу. А власна картина світу в такої людини, от, да, якщо раніше там била блискавка, люди говорили, що це гнівається Бог. Якщо раніше люди не могли пояснити певні природні явища, вони це пояснювали з точки зору богів там і того подібного. Тут же я хочу просто провести паралель. Людина, у якої уявлення, що в спині міжхребцеві диски кудись випадають, і він їх достає, чи вправляє, чи вбиває, він в це вірить просто. Якщо він зміг вас в цьому переконати, ну ви з такою ж картиною світу, як і він. Знаєте, що таке рівень IQ людини? Чого зараз в тіктоках відео залітають, де там показують сіськи, жопи роздирають, і всім так подобається, гімном обмазуються. То, що рівень базового інтелекту людини падає, все нижче і нижче стає. Раніше, коли не було телефонів, про ваш рівень інтелекту знали тільки ви і члени вашої родини. Зараз про нього дізнаються всі. Тут стосується це отаких маніпуляцій. Людина без базового розуміння анатомії взагалі лізе до вас своїми руками, і ви, якщо довіряєте такій людині, то приблизно ваш рівень інтелекту знаходиться на одній щабелі. В силу того, що це не ваш профіль, в силу того, що ваші рідні, близькі, знайомі переконали вас в ефективності такої людини, ви йдете і довіряєте своє життя і здоров'я саме цій людині. Хто винен в цій історії? Він чи ви?
Відповідальність лежить на ваших руках, на ваших плечах. Все. Більше ніхто. Якось пояснювати, що випадає чи що не випадає, немає жодного сенсу. То, що це ніяк не переплітається з базовою взагалі анатомією і фізіологією людини. Базова – це значить рівня не то, що перший клас, а рівня, як каже собачка, як каже курочка. Якщо ви не знаєте будови, ви не знаєте, скільки зубів в роті, ви не знаєте, скільки хребців в спині, ви не знаєте, що міжхребцевий диск він вплітається в вище і в ниже лежаще. А що хрускає, тоді кажуть? Мені ж лучше стало. Ядрит Мадрид, що ж воно хрускає в спині? Хрускають що? Суглоби, суглоби. Я ж не вправив собі палець. Він як був, так і остався. Я ж його не вправляю. Він як був, так і був. Все, нічого не відбулося. У мене був палець отак викривлений, а тут його вставив. Хрустять саме суглобові поверхні. І чим ви будете жирніший, тим менше буде хруста. Більше рідини. Попробуйте пухлі пальці похрустіть. Вони будуть гнуться в різні боки, але хрустіть не будуть. Попробуйте провести маніпуляції на товстій людині. Просто вага другої степені ожирення і третя більше. Їх будуть ті мануальщики дьоргать, дьоргать, а вони не будуть хрустіти. І казати, що там у мене? А він тебе не вправляється. Чогось він тебе не вправляється. Або навпаки, якщо взяти людину треновану, підготовлену, в неї просто амплітуда рухів м'язових і анатомічна буде компенсувати оці всі блоки і напруження в тілі. І тут знову буде не в'їжджаємо ми в ці маніпуляції. Це зараз базово, це можна пояснити отак от доступною мовою. Доступно ж чи ні? Так що хрустить в спині, ви скажете? Хрен на тих пухлих, хрен на тих тренованих. Що хрустить в спині? Чого в мене спина хрустить? Що там таке відбувається? Це якраз суглобові поверхні. Якщо вони у вас рухаються, це норма. Ковзання між суглобовими поверхнями 2 мм вважається нормою анатомічною. Воно має ковзати. Ви ж маєте згинатися, розгинається? Маєте. Тоді воно має ковзати. Будь-яка напруга в м'язах призводить до часткового обмеження цього руху. Але якщо ми ці м'язи розтягнемо, то нічого страшного не буде. Але якщо пройшов час, і ви на своєму годиннику бачите 70 років, вам дарять тортик, ви задуваєте свічку і кажете, що ви хочете? Хочу вмерти.
І задули свічку. То про що тоді каже це все? Каже про органічні зміни в суглобах. Суглобові поверхні розростаються і зростаються між собою. Хрустіть буде? Не буде. Транспедикулярна система фіксації кейджі. Для чого його придумали? Для того, щоб воно не рухалось. Для чого воно придумано? Для того, щоб природу обмануть. Для того, щоб обездвижити те, що має обездвижитися у вас 70 років, обездвижують в 25. Що тоді буде в 70? Труха. Доступно чи ні? Ще треба якось доступніше.
Чого не болить?
Чого не болить? Того, що не рухається.
Ну, да. Ні. Після, да, от це самовнушення виходить. Людина прийшла, вона хотіла, щоб не боліло,
А, ви хочете продовження історії.
Конечно.
Ага, да. Чого не болить?
Чим ця сказка закінчиться?
Дивіться, сказка закінчиться добре чи погано, тільки виходячи з того, наскільки велика буде у вас емоційна підв'язка до цього всього стану. Емоційна складова. Емоційна складова – це те, наскільки вас переконає людина в ефективності своїх процедур. Якщо вам скажуть, мені ж допомогло, і ти поїдь. Дід тобі це чи баба розкаже, як вона що там робить, що обов'язково тобі треба підв'язатися рушником на повний місяць і церковну свічку піти понести в три храми, да, вийти з спиною з церкви. І якщо ви це все зробите, якщо вам вдасться людині отій, без освіти, без своєї картиною світу переконати вас в цьому, то у вас рівень інтелекту ще нижче, ніж в тої людини. Просто ви десь в своїй галузі ви орієнтуєтесь нормально. А взагалом, все. В чому ще вас переконати? Чого не болить? Ну, дід вас переконав, чи баба переконала в тому, що вас боліть не буде. Все, отак. То й допомогло. Допоможе все в те, що ви вірите. Все допоможе. Все. Плювати через плече, прикладати теплі яйця. Все допоможе. <laughs>